Розпочну одразу зі слів подяки. Дякую, що ви тут. Це дуже важлива розмова, дуже важлива тема, можливо, найважливіша, що зараз є в кожної дорослої людини. Це наші діти. І за два роки повномасштабного вторгнення життя з відчуттям постійної тривоги, постійної небезпеки. Це забагато навіть для дорослої людини. Якщо казати про дитину, то війна – це вже іноді половина, третина їхнього життя. І можна собі уявити, наскільки вона впливає на їхнє життя. Всі ми знаємо сумну статистику, але є більш, якщо можна так сказати, тихі зміни в житті наших дітей. Можливо, не такі помітні на перший погляд, але дуже важливі. Це зміни в якості їхнього життя. Війна відбирає в них можливості і створює додаткові перешкоди на їхньому шляху. Як і що ми, дорослі, можемо зробити для того, щоб допомогти їм? Я і мої колеги з фундації Олени Зеленської ставили собі це запитання і в результаті ініціювали це дослідження «Індекс майбутнього», щоб оцінити добробут українських дітей. Думаю, не треба пояснювати його назву, тому що ми хочемо виміряти дійсно той індекс, який допоможе дітям зростати безпечно і бути кращими версіями себе, коли вони виростуть. Від того, що відбувається з дітьми зараз, залежить їхнє і наше з вами майбутнє. Ми ще можемо і, впевнено, повинні вплинути на те, щоб цей наш індекс майбутнього дітей став більш оптимістичним. Війна вже є в їхньому житті, а ми, дорослі, маємо зробити так, щоб вона залишилася лише складним епізодом, а не зламала їхнє життя.